Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AutoFocus. Сьогодні маємо ось таке нове надходження. Mercedes-Benz C43, цешечка, скоросна, активна, бодра, 2016 року випуску, 3.0 бензин, повний привід автомат, 87 тисяч пробігу має машинка. Заводський AMG пакет, двигун не шитий. Машинка дуже бодра, має ось такі красивучі чорні диски, безключовий доступ, датчик сліпих зон, електропакет, електропривід з пам'яттю сидінь, преміальна акустика у нас також є. Є купа різних класних асистентів, електропривід керма з пам'яттю, само мультикермо, стан водійського сидіння. Подивіться, друзі, все в ідеальному стані. Задній ряд теж дуже красивий, чорна стеля, величезна панорама. Машинка дуже, друзі, зручна, бодра, комфортна. Кому потрібні класні емоції, будь ласка, приїжджайте на нашу локацію за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Ви зможете її тут оглянути, протестувати. Машинка доступна, друзі, в лізинг, в кредит, є готівковий, безготівковий розрахуночок, є обмін, є викуп вашого автомобіля. Приїжджайте, повний супровід, друзі, ми вам гарантуємо. Ціна на неї 35 990 доларів. Торг присутній.